Народ, слухайте, отаке пропускати повз уваги не можна. Дивіться, позаду гори. От це Буковель знизу десь там, короче.
Как выставить сообщество запись?
Та я знаю там, ви подивіться на цю красоту. Йокали мене, от це класно.
А,
Що там треба кричати? Гей! Карпати! Ой. <laughs> Це всі чули, я вибачаюсь. <laughs> Боже, це красота. Доброго дня. Ми знімаємо черговий репортаж з міста Буковель.
спеціальний, да.
Нуль Forty Four. Діма, повернись.
А є.
А є.
Одна друга 044 тут з вами.
Це Нуль Forty Four, розвертай камеру.
Прямо здесь, да. Розвертаю на бодю.
Це Нуль Forty Four. Ми приїхали як спеціальні гості на фестиваль з Україною в серці, здається, та?
А вот трохи. Да, з чимось там в серці, да.
З Україною в серці.
Здається, це Україна, да.
Приїхали в сам Буковель! Уху! Тут таке ехо шикарне, ну люди фоткаються, бачите, які класні люди.
Да, і дивляться на нього як на дебіла, понімаєте?
Ну, коротше, тут насправді дуже гарно. Тут таке відчуття, ніби от навколо гори. А, це в натурі навколо гори.
Ніби ти всрався і тобі нічого, знаєш.
Дебіл, я буду це мамі показувати.
Чиєй?
Моєї.
А.
<laughs> Дурак. Так от. Ми зараз знаходимось в якомусь. Ми, коротше, на підйомнику піднялися на саму гору. І тут, коротше, нормально так прохладно, хоча світить.
Да, тут дуже вітер гріє.
Скоро Нуль Forty Four будуть качати местную молодежь, а це Артек Буковель.
Яка зветься Артек. Да. Точніє.
Да. Всі вже в ожидании, в предвкушении. Короче, чекайте скоро відео, чекайте со сцени відео.
Особливо Бодя, короче.
<laughs> Бувайте.
Ей, о, йо, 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 це гурт.
Громче!
Йо, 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 це.
Громче!
Ей, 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 це гурт.
Воу, еще раз!
Оу! А є.
Ага.
Ми сюди так далеко їхали, що батя сказав, дасть по...
Стой, Дима, раз, два, три, начинай.
Скажіть, ой-йо! Це гурт! Нуль Forty Four! Ей, ой-йо! Це гурт! Нуль Forty Four, фо, фо! Фо, фо! Є, є! Та ви що, та ви що?
Та закрий рот, дурак.
Є. А тепер наша наступна пісня про таке. Скажіть нам, будь ласка, хто любить сало? Ну таке стидне питання. Підніміть руки, хто любить сало. А хто взагалі чув про сало? До речі, там підключаємось теж збоку, бо ми щось...
Алло, народ, піднімаємо руки.
Якісь ми неактивні. Хто з вас їв сало коли-небудь? А хто закусував що-небудь салом? Хто якісь має відносини з салом? В кого є сало? Може тут, може тут. Може є, підніміть.
У тебе є сало отут, Тут. Дивіться, коротше, наша наступна пісня називається "Сало на столі".
Є. Да, і тут у вас на столі, сало, сало на столі, сало на столі, сало, сало на столі, сало на столі.
Сало на столі, сало, сало на столі.
Якщо не будеш їсти, то окей.
Дай його мені. Поїхали!
Сало усе, отака вона філософська.
Привіт.
Да хватить вже.
Цей світ, мабуть, бачив усе, я не знаю як.
Все, я не знаю, як тебе здивувати, так.
Цей світ, мабуть, бачив усе, я не знаю як.
Як тебе здивувати, так? Тебе вже не від цих пісень, молодий співак, не знаю вже заспівати я.
Тебе вже нудить від цих пісень, і молодий співак не знає вже заспівати як.
Заспівати я. Ей, ей!